Іди сюди. Дивіться, який карась гарний. Я той раз тут був, тут карасі не крупні були, а це дивіться, які карасюки гарні, почали тут клювати. Доброго ранку всім. Подивіться, знову я приїхав на чудесне лісне озеро. Хто пам'ятає, десь з місяць назад, да, напевно, тут я був, але я сюди приїжджав з ночівлею. То з ночівлею рибалка не дуже, а зранку в нас поклював непогано хороший карась. Так що вирішив я знову відвідати ці гарні місця. Приїхали зранку, плануємо рибалку до обіда, так що, думаю, у нас повинно все получитись. Так що мішаємо прикормку, закидаємо снасті і поїхали. По прикормці сьогодні у нас інтеркрилівська прикормка карась халва, одна з кращих прикормок для ловлі карася. Півпачки в мене тут висипав. Потім додамо сюди півпачки фідер кукуруза. Як замітив, ця прикормка у нас дуже гарно завжди працює. Теж півпачки сюди до халвички висипав. Я думаю, нам цієї прикормки буде достатньо. Потім останнім часом я додаю кельчик чотири шість міліметрів від інтеркриля. Він теж дає свій ефект, гарно приманює крупну рибку. Оце у мене вже ця пачка, напевно, рибалок п'ять. Його багато не потрібно, але потрошку додавати, він дає свій ефект. Ну і все це діло ми засипаємо крильовою мукою. Для вдалого кльову, ви ж знаєте, крильова мука завжди дає свій результат. Собрав я свої палички від Flagman, Патріоти по три тридцять. Дуже гарні фідерки, на них я постійно ловлю на кормачки. І сюди поставив котушечки. Сквадрончик п'ятитисячка від Flagman. Дуже гарна котушка. Уже скільки нею рибачу, поки що мені все в ній подобається. І форсренк фідер, теж п'ятитисячка від Flagman. І понамотував сюди я шнурочки Flagman Castmaster нуль шістнадцять.
Так, по снасті будемо використовувати ми оснастки від Профмонтаж Короп Карась сорок грамів на два гачки. Дуже мені сподобались ці оснастки. Так що будемо їх сьогодні використовувати. Ще я взяв арбузики на три гачки. Ну, коротше, будемо пробувати. Поки що будемо починати з короп карась. Заряжу я для начала дві палички. Подивимося, що з кльовом. Якщо зовсім уже буде кльов поганий, то зарядимо ще і третій спінінг. По наживці у нас профмонтажівська Єва чотири-п'ять міліметрів різних смаків. Зараз підберемо смаки, які нам потрібні. Ось кріль поставимо, слива ракушка, конопелька. Коротше, різні смаки будемо ставити. А там видно буде, на що буде краще брати, на те будемо і переходити. При хорошому кльові, я скажу так, можна навіть і опариш сюди не піддівати. А так я зазвичай піддіваю сюди опариш. Сьогодні у нас тут черв'ячок і опариш є, так що будемо і на черв'ячок ловити, і на опариш. Якраз наша євка буде гарно над дном піднімати нашу приманку, і буде у нас гарна презентація. Тут глибина гарна під берегом. І якраз на бровку ложимо. Ось тут він нас і клює. Ну, прошлий раз я так ловив на тому місці. Там у нас травичка була, і отак під травичку я і кидав. Тепер, друзі, можна і наше місце в порядок привести. Бачите, ось голодні рибаки сиділи. Сосиски їли, курили, прикормку оставляли. Коротше, одним словом, свині. Стидно, дуже стидно за таких рибаків. Півгодини і ми розкинулись. Два спінінги зарядив. Дивіться, як я пристроївся гарно. Деревця, тіньочок. Ні, ну правда, зараз сонечко підніметься, буде на нас світить. Ну, коротше, думаю, у нас повинно все получитися. Головне, щоб кльов був. Поки що на два закинув. Може, ще й третій закину. Кстати, друзі, зараз уже у нас прохолодно, так що, бачите, ось у мене термобілизна перший слой з'явилась від профмонтажу. Тепла, приєм, приємна до тіла. Так що можу сміло її всім рекомендувати. Я вже її місяць використовую. На ніч одіваю, сплю в ній. Так що отака штука, всім рекомендую. А ми будемо чекати на покльовку.
Та ти що? Друзі, перший карась. Я в шокі. <laughs> Короче, закинув я аж під самий, під самий наш берег. Все-таки первого карася ми дождалися. Дивіться, який красень. Так що, напевно, зараз ми ці поперезакидаємо під самий берег. Приємний розмір карася. Не дріб'язок. Коротше, щоб ви понімали, приїхали ми у шість годин я розкинувся. Зараз у нас дев'ять двадцять. Ну ви представляєте, скільки я ждав цю перву покльовку. Ми вже думали кудись переїжджати, але я кажу, ну нема смислу переїжджати, будемо вже сидіти. Що буде, те й буде. Ну, перший єсть, тепер саме головне, щоб він у нас був не останній. Коротше, друзі, не хочу я встановлювати садочок. Це аби нормальний кльов був, не хочеться мені його тоді сушити. Ось у відерце, бачите, вкинув, зараз налью сюди водички. І хай він тут живе у нас, наш карасик. Оце клювака було. І поплавок залетів. І знову, друзі, на цей спінінг, що стоїть у нас під самим берегом. Дивіться, який карась гарний. Я той раз тут був, тут карасі не крупні були, а це дивіться, які карасюки гарні, почали тут клювати. Ну, жиряка. Ух ти, тихо, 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 друг. І знову з цього самого місця. Коротше, отам воно, щоб ви бачили, кущик цього рогозу виглядає. І я зразу буквально за той рогозик кидаю сюди. Якщо чесно, таке, може, навіть треба було брати поплавочки і на поплавок закидати туди під кущик і ловити. Так що ось другий пішов, отакий красень карась. Так що підемо його кинемо до його напарника. Це вже мені подобається. І це буквально після цього карася пройшло, ну, хвилин п'ятнадцять. І зразу ось такий гарний лаптик клюнув. Іди. Куди я закидаю, щоб ви понімали. Де я заробив дві покльовки. Дивіться, отак ось тільки. Хоп. Бачите? Прям собі під ноги. І ось там у нас <laughs> йдуть, вірніше, заробили ми дві покльовки. Це вже цікаво.
Я ж кажу, треба було поплавочки сюди брати. Може, якщо непогано одловимося, що буде кльов, то може ми сюди ще колись, напевно, із поплавочками в ці краї приїдемо, сядемо тут з бережка, закормимось і будемо ловити. Єсть, друзі, дождався я все-таки ще одного карасика. Дождалися ще одного. На цей, що... Ух ти, який вітер розібрався, що тільки що покльовка була, що я казав, не засікся. Іди сюди. Ой, Боже, як я тебе довго ждав, дружаня. Вітер такий розібрався. Коротше, кльову ну зовсім немає. Не то що, а зовсім. І все-таки він узяв. І бачите, на гачках уже нема ні черв'яка, нічого. І це він у нас покусився, як то кажуть, на саму євку, бачите? Так що її треба нам обов'язково ставити. Ну, зараз ще я їх усі перезакину. Ще годинку планую посидіти. Може, все-таки ще дочекаємося ще хоча б одного карасика. Що тут наші карасі? Живі в відеречку, я їм тут, дивіться, листя ось положив, щоб вони в нас тут були живенькі. Так що перенаживляємося і продовжуємо. Може ж воно ще, кстати, в нас і розклюється, все може бути. Зранку не клювало, то може ж з обіду почне клювати. Іди ж ти сюди. Іди ж ти сюди. Друзі, яка покльовка була, ви бачили? Воно ж, поняли, на короткі. У нас закинуто близенько, ще й на шнуру. Ото у нас і такі покльовки яркі йдуть. Та й взагалі карась щось так чітко почав клювати. Та й розмір, дивіться, гарний. Дуже гарний карася. Все-таки дождався, друзі, я ще одного.
Бачите, який красеньок клюнув. І все на з однієї з тієї самої точки клює. Я ж кажу, так точечно, що я ж кажу, таких рибалок у мене ще не було, якщо чесно. Ну це вже трошки веселіше <laughs> стало. Один і буквально оце другий через... Да, десь через півгодинки. Ну і ще там покльовки були. Так що четвертий, четвертий вроді, чи п'ятий, я вже не пам'ятаю, пішов. Живі, живі. Іди. Так що, друзі, нам є, нам є сенс ще раз перезакинутися. І може ще в нас буде покльовочка. Дядя Саша пішов щуку ловить, кстати, тільки що півторашку піймав. Я в шокі. Я би знав, хоч би спінінг з собою взяв, хоч би на щуку покидав. А так нічого з собою не брав. Ну нічого, ми ж на карася приїхали, то в принципі будемо ловити карася. Да, щось дергає, ага, бачите, щось таке як єсть. Карасик, да, єсть. Дивіться, який зачетний вообще. Дуже гарний, друзі, розмір карася. І трішки, бачите, він просинається у нас. І якщо ви замітили, то клює у нас, бачите, тільки на один спінінг. От попадаю, попадаю в точку, в ту, що треба. І якраз у нас з цієї точки працює. Вірніше, з цієї точки ми беремо таких гарних, прекрасних карасів. Да, уловом, звісно, не похвастаюся кількістю, але якість карасів, в принципі, зачетні. Ми вже собі на жарьоху спіймали, так що ще раз закинемося і, напевно, будемо потихеньку собиратися додому. В принципі, як я й хотів, на жарьоху спіймати і буде нам вдосталь. Я, якщо чесно, за великими уловами ніколи не гонився. Іди. Іди сюди. Іди сюди. Єсть, друзі, ось у нас клюнув і завершаючий карасевела. Будемо потихеньку починати змотуватися. Дивіться, це якийсь чорний, невеличкий. Коротше, трішки ось діло перевалює вже до після обіду і Бачу, що там люди починають витягувати, там десь починають витягувати. Може, він активізується, правда, але... Ух ти! Але ми вже піймали достатньо, так що нам вистачить це однозначно. Що тут наші карасики? Ну, друзі, в принципі, уловчик у нас непоганий. Дивіться, які смачні. Ах ти, не бризкайтесь. Дивіться, які смачні карасики у нас попадалися. Сім штучок нам удалося піймати. Жарюшка у нас обезпечена, так що, я думаю, улов получився непоганий. Ну що, друзі, як не як, рибалка состоялась. Не така, звісно, як хотілося. Я розчитував на дуже хороший кльов. Думаю, зранку приїдемо, як почнемо дубасить карася, але що є, то є. Не знаю, може, погода помінялася, вітер сьогодні сильний. Тут люди сиділи ті, що з ночовкою. Я до них підходив, то казали, з вечора непогано карась клював, вночі непогано карась клював. А зранку, бачите, ну зовсім ніякий кльов. Для такого часу, що якщо так предположить, то це, це зовсім не улов. Але, в принципі, ми, ми довольні, як то кажуть. Да, я ніколи за уловами не гонився, мені п'ять-сім карасів це для мене, ну, ну просто шикарний улов. Посиділи на природі, віддихнули. Так що рибалка получилась отака. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.